Грали і співали, а найголовніше – збирали кошти для підтримки наших захисників. У Чернівцях відбувся благодійний мистецький захід «Натхненні музикою» за участі солістів та творчих колективів відділів народних та духових інструментів. На захід завітала і знімальна група ТВА. Подія, що зібрала поціновувачів українського мистецтва, мала благородну мету – підтримати Збройні сили України. Окрім цього, захід продемонстрував, як культура стає потужною зброєю у боротьбі за національну ідентичність.
Сьогодні ми вирішили об'єднати народні та духові інструменти, тому що, мені здається, їх переплітає історія нашого народу. Сопілка, бандура, цимбали – в цьому наша національна ідентичність. І це вже не просто для нас концерт, цей мистецький захід – це якраз про наше самовираження, про нашу культуру, про те, що в першу чергу наша культура, наше мистецтво, наша воля є непереможними. Адже сьогодні, коли наші захисники боронять наше мирне небо, стоять і зберігаючи нашу територіальну цілісність, ми можемо популяризувати нашу українську культуру, показувати нашу українську ідентичність.
У час, коли триває боротьба за свободу України, такі мистецькі події набувають особливого значення. Вони не лише зберігають культурну спадщину, але й стають потужним джерелом духовної сили та єднання. Саме через культуру ми висловлюємо те, за що сьогодні борються наші воїни на фронті, додає Іванна Старик.
Ми раді, що наші учні, наші вчителі долучаються постійно до таких заходів, тому що вони не просто демонструють свій талант, свої вміння, там, які вони здобули, навчаючись в нашому мистецькому закладі, вони в першу чергу наближають цим нашу перемогу. Так? Сьогодні ми в тилу можемо робити це, і ми стараємося таким чином підтримати наших захисників і подякувати їм за те, що ми можемо зараз мирно творити музику, творити нашу історію, нашу культуру, нашу ідентичність, не давати їй померти. Тому що насправді за неї треба так само боротися, як і за територіальну цілісність.
Присутні почули і народні мотиви, і світову класику. Бандуристи, цимбалісти, гітаристи та духовики показали, як поєднання традицій та сучасності творить унікальне звучання.
Буде нам насправді багато різних, різнохарактерної музики. Сьогодні ми будемо показувати, що бандура як національний інструмент може грати світову музику. Будемо показувати співзвуччя різних музичних інструментів, тому що ми пишаємося тим, що маємо таких учнів, які можуть представляти наше мистецтво на такому рівні.
Серед яскравих виступів квартет гітаристів, який виконав композицію в іспанському стилі. Молоді музиканти вбачають у своєму мистецтві не лише творчу самореалізацію, але й спосіб підтримки захисників України.
Ми, як діти, ми теж хочемо долучитись до такої можливості, як е, зібрати кошти для наших воїнів. І нашими творами ми стараємось більше заінтересувати людей, щоб е, давали більше донатів на Збройні Сили України.
Як зауважує заступниця директора з навчальної роботи Анастасія Савко, цей концерт не лише результат копіткої праці учнів і викладачів.
Це не просто звіт титанічної та наполегливої праці наших учнів, наших викладачів, що не може обійтися без підтримки батьків. Це в першу чергу та подія, яка в черговий раз доказує, що в такий важкий час для нашої країни, для нашого народу ми не опускаємо руки, а навпаки знаходимо сили, знаходимо е, ту наполегливість і ті переконання в тому, що ми будуємо нове, молоде, грамотне, освічене покоління нашої держави.
За словами Руслана Гнатчука, голови обласної ради директорів мистецьких шкіл, подібні благодійні заходи проводять систематично з дві тисячі двадцять другого року, об'єднуючи мистецтво і патріотизм заради спільної мети.
В минулому році була ініціатива управління культури «Слово зброя», яка була присвячена Шевченківським дням. Була зібрана велика сума коштів, яка була передана через благодійні фонди на потреби Збройних сил України. Також зібрані кошти перераховуємо напряму окремо окремим бригадам, працюємо, співпрацюємо з волонтерами, з міською радою, з департаментом.
Аліна Рябко, теми дня ТВА.